Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню. Е, Цю пісню я присвятив нашому побратиму шістдесят третьої бригади, вісімдесят дев'ятий противотанковий дивізіон. Е, Це Сергій Накайчук. Він сам е, проживав у селі Росошани, Кельменецький район, Чернівецька область. Ну і під час одного із боїв він загинув. І тому я хочу присвятити йому цю пісню і вшанувати його пам'ять цією піснею. І зараз от вам хочу на швидку її заспівати і просто представити цю пісню. Танки рулили на наші взводи, вони горіли і палали. Рашисти тоді у нас тут пішли, і напад ми їх відбивали. Сергій Никайчук узяв ер пе ге, і перший їх танк ось палає, а потім і другий він також підбив, і ворог панічно тікає. Багато боїв у нас було тоді, та смерті тоді ми сміялись. шістдесят третя бригада була на нулю, і наші бійці цим пишались, бо ж ми всі хотіли убить ворогів. Чим більше, то тим воно краще. Сергій Накайчук за землю свою ішов уперед з нами завше. Та ось якось було в одному бою, Сергія поранили важко, та він не здавався і ми несли його в медроту бригади вже нашу, та тільки ж загинув герой наш той день, і знали його вже немає. Пішов він до Бога, пішов як боєць, та вічність нестямно ридає. Пішов він до Бога, пішов як боєць, та вічність нестямно ридає. І ось в Росошанах вже їде кортеж, героя в селі зустрічають. Тут смуток в серцях у всіх до небес, сьогодні його поховають, та подвиг його не забудуть в селі. Вклоняємось ми чоловіку за те, що державу Сергій боронив, він буде героєм до віку. За те, що державу Сергій боронив, він буде героєм до віку. Танки рулили на наші взводи, вони горіли й палали. Рашисти тоді у нас тут пішли, і напад ми їх відбивали. Сергій Накайчук узяв ер пе ге, і перший їх танк ось палає, а потім і другий він також підбив, і ворог панічно тікає, а потім і другий він також підбив, і ворог панічно тікає. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!